Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати дієтичні котлети. Із курячого філе нам треба пів кіла, із печінки теж треба пів кіла, цвітної капусти чотириста грам відвареної, дві цибулини і дві, два зубка чесника. Все це ми перемелюємо, також додаємо сіль, спеції за смаком. Треба відварити цвітну капусту до готовності. Ну, це займе буквально десять хвилин. Кинути капусту на сито, дати їй охолонути і перемолоть на м'ясорубці. Перемелюємо на м'ясорубці капусту, цибулю, часник, змішуємо з курячим фаршем, додаємо поступово печінковий фарш і вимісюємо його до однорідності. Вийде доволі ріденький фарш, тому накладаємо його на сковорідку ложкою. Обсмажуємо з обох сторон по три-п'ять хвилин на маленькому вогні. Розігріваємо сковородку на сильному, потім скручуємо вогонь до самого маленького. До зарум'янювання з однієї і з іншої сторони. Це наші котлети вже обсмажені. Вони не тільки корисні, а й смачні. Тому дякую за увагу і хай вам буде смачно!